Зараз плануєте продавати комбікорм з заводу. Куди дзвонити, у кого питати, ціни, прайс, листи?
Так, все вірно. Будемо продавати корм, ми вже готові. Відтестувалися в лабораторіях, посадили власну птицю, птиця показує класні результати і готові до продажу. Також ми продаємо корм для курки несушки, для бройлера, для ВРХ, для свиней, для перепілки. Навіть якщо потрібно, можемо зробити корм і для равликів. Також розробляємо індивідуальну рецептуру саме для вашого поголів'я. Тобто, дивіться, ми даємо вам повністю наших спеціалістів, які можуть приїжджати безкоштовно, приїжджати до ваше хазяйство, розглядати, підібрати саме рецептуру під вас і з вами позгоджувати, тому що від рецептури також залежить сама безпосередньо ціна. Тобто по ціні домовимося, по рецептурі домовимося. Понеділок, 23 червня, запускаємося і всю інформацію, яку вам буде потрібно, ми вкажемо номера телефонів, телефонуйте, це наш відділ продажу, дівчата вам обов'язково підкажуть. Раді будемо бачити.